одинадцятий клас, продовжуємо вивчати мову H T M L. Поки що з підручником стандартним, з вашим, ну той, що у вас там є. Звичайно, за одинадцятий клас, поки що по ньому стоп. Трошки поговоримо про H T M L, потім повернемося до підручника. У нас один Даніїл, да? Даніїл, що там з домашнім завданням? Нема, зрозуміло. До цього, ну, технології мене мало цікавлять, інформатика нема, ніхто нічого не здає. А що вам ставити, хлопці та дівчата? Не зрозуміло. Даніїл, нумеровані і марковані списки вчора. вчора. Що ти мені сказав? Давайте е, завдання, да, ми все виконаємо. Є відеозапис, є завдання, виконати всього-навсього приклад. На е, два два на сторінці п'ятдесят шість. Приклад два два на сторінці...
А я зробив друге завдання. Ну, не те, що було, а друге.
Так, зачекай. Приклад два два на сторінці п'ятдесят шість. Оце все просто перекатати в блокнот. Просто перекатати в блокнот. Ось це. Навіть якщо ти зробив якесь інше завдання. Де воно? Я його не бачу.
А там в зошиті треба було відповісти на питання, я це робив.
Ну, якщо ми щось робимо в зошиті, то ми потім зошит фотографуємо і надсилаємо. Від...
А я вже сфоткав, я ж відправив.
Да, відповісти на питання, я не бачу, щоб я такого тут питав. Що є... Взагалі, навіть так. Які тут є питання, в цьому підручнику немає такого розділу відповісти на питання. Тут немає питань ніяких. Тут просто йде матеріал.
Я друге завдання, я не це робив.
Нормально. Ось це, виходить, ти робив. Що тут, що тут, що тут, що тут? Викон-, виконати вправу. Те саме. При відсутності написати код в зошиті. Які питання? Які відповіді на питання?
Ну ось, технології, портфоліо, процес.
Та при чому технології? При чому технології? У нас інформатика зараз. Даніїл, ну блін. Технології то технології, технології то понеділок. Інформатика, середа, четвер. Так, все. Е, настане час, буду ставити одиниці. Не нулі, не просто нездані роботи, буду ставити одиниці, тому що по незданим роботам я не зможу вас атестувати. Буду ставити одиниці і буде тематично, семестрово також один. Так, поїхали. Текстові гіперпосилання. Що ми про них знаємо, з чим їх їдять, що це таке? Гіперпосилання – це вказівка для браузера, до якого об'єкта у межах або поза межами H T M L документа він має звернутися. Тобто, грубо кажучи, де ми в браузері бачимо гіперпосилання, ось це кнопочка на міт, гіперпосилання. Google календар – гіперпосилання. Ось це гіперпосилання. Ви це все знаєте, бачили, стикались з ним кожного дня, з цим стикаєтесь з гіперпосиланнями. Але гіперпосилання бувають у текстовій формі, бувають у вигляді кнопочок, там у вигляді зображень і так далі. Ми поки що не знаємо, як вставляти зображення в H T M L документ.
Тому поки що працюємо з текстовими гіперпосиланнями. Це коли можна натиснути на якийсь текст і перейти на якусь іншу сторінку одного сайту або взагалі на зовсім інший сайт. Е, так. За допомогою, ну це переходити, це все зрозуміло. Для створення гіперпосилання необхідно використовувати теги А та слеш А. Визначивши для тегу А атрибут, оце страшне слово, я його все життя називав хрю, боюсь таке сказати, а хре, хрів, хрю. Ну, коротше, якось ось так. Це атрибут у нас. Атрибут вказує, куди ми переходимо. Ми е, значення ось цього атрибуту ставимо або адресу ю ар ел на якийсь інший сайт. Ну, от у нас от адреса ю ар ел у нас в, адрес, е, в адресному рядку. От адреса там на YouTube канал і так далі. Е, беремо з адресного рядка адресу, або ж ми можемо вказувати місце на комп'ютері, де зберігається, або на місце на комп'ютері, де зберігається певний файл веб-сторінки, або назву веб-сторінки, якщо вона знаходиться в одній і тій самій папці з тим документом, в якому ви пишете цей тег. Так, текст посилання розташовують між тегами А. Це, я думаю, зрозуміло. Якщо веб-сторінка, на яку вказує посилання, розміщена на іншому веб-сайті, то значенням атрибута href має бути повна ю ар ел-адреса, беремо з адресного рядка, да, в браузері. Якщо ж гіперпосилання вказує на іншу сторінку того самого сайту, для пошуку документу достатньо задати лише відносний шлях, тобто місце, де він знаходиться на комп'ютері. Таке посилання називають внутрішнім. Так, давайте спробуємо поки по гіперпосиланням просто. Для того, щоб це зробити, що я зроблю? Я не буду писати документ, ейч ті ем ель документ заново, я візьму там, наприклад, якийсь, з яким ми працювали вчора. Відкрию його в блокноті і... А, це навіть не вчорашній, це щось. Так, так, так. А що у нас є вчорашнього? Так, а де вчорашній? Де вчорашній? Де вчорашній? Я ж його зберігав, зберігав. Що я його так зберіг? О, от є якийсь документ. Що ми можемо? Посередині документа можемо зробити. Е, ну, десь посередині, в будь-якому місці, де, де нам потрібно. Теги А відкриваємо, закриваємо. Це буде у нас позначає, позначається, що починається і закінчується гіперпосилання. Наприклад, я тут пишу сайт Microsoft. Якщо я це збережу І спробую відкрити в браузері. Отримаю, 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 отримаю наступний результат зараз. Так, де цей файл? Открыть с помощью Chrome. Отримую ось такий результат, просто у мене е, цей текст і все. Нічого я не можу на нього не натискати, нічого нікуди не переходить. Чому? Тому що ми кажемо, що повинен бути атрибут href, ось цей нам з незрозумілою назвою, який дає нам направлення, куди ми переходимо. От, наприклад, я хочу цьому атрибуту поставити значення, куди я переходжу. На сайт Microsoft. Ось таким чином знайдемо його адресу. Звідси цю адресу скопіюємо. Це можна вже закрити. Собі тут в документик це от так от ставимо. H T T P повну адресу. Зберігаємо, оновлюємо, бачимо, що змінився вигляд нашого тексту. Тепер цей текст клікабельний. Якщо я на нього натискаю, дивіться, куди я переходжу, на сайт Microsoft. Все працює. Можемо повернутися в браузері назад. Ось таким чином. Тег A, його атрибут href, в якому ми пишемо, куди ми переходимо, сам текст, на який ми будемо натискати, щоб перейти, і закриваємо гіперпосилання. Так, <clears throat> це те, що стосується зовнішніх гіперпосилань, коли ми переходимо на сторонній сайт. А якщо я, наприклад, хочу перейти на, е, зробити декілька сторінок свого сайту. Що я можу зробити? От у мене є сторінка, наприклад, з вчора ми вивчали з вами е, марковані нумеровані списки. Да? І я хочу, щоб у мене були, зараз збережу, щоб у мене були ще сторінки зима, весна, літо, осінь, і щоб я на них міг, міг переходити. Що мені необхідно створити? Мабуть, необхідно створити ці, ці сторінки. Ну, я зміню просто цей документ і зроблю тут не P, а H один. Тобто зараз я створю нову веб-сторінку для, наприклад, зими. Зима. Зберігаю її. Зберегти як? Напишу зима. І напишу, ну, цей, е, розширення і, і встановлю H T M L. Або H T M не має значення. Зберегти. Е, що на веб-сторінці? Одна буде, один буде заголовок, відображатися зима і все. Да? В принципі, пуста веб-сторінка. Ну, майже пуста. Давайте відкриємо її в браузері. Ось вона у мене з'явилася, я її зберіг, відкриваю її в браузері Google Chrome і бачу, ось моя перша сторінка, ось друга сторінка, на якій просто написано зима. Я її збільшу І цю збільшу, щоб воно якось більш-менш виглядало. Так, що я хочу зробити? Я хочу їх зв'язати між собою. Я хочу, щоб з цієї, з цієї сторінки натискати на слово зима, переходити на цю сторінку. Що мені необхідно? Відкрити код цієї сторінки. Зараз у мене код іншої. Да? Відкриваю код цієї. Це у мене одиничка. Відкрити за допомогою блокнота. І отут, де зима. Ну, маркерований список, чи нумерований це список. Ну і що? До слова зима я все одно можу застосувати тег А. І закрити його потім не забуваємо закрити обов'язково. І задати, і задати е, значення, куди я хочу переходити. Дивіться, якщо дві цих сторінки знаходяться в одній папці, от зима і одиничка, дві сторінки я хочу зв'язати між собою гіперпосиланням. Якщо вони знаходяться в одній папці, то достатньо написати ім'я та розширення файлу, куди ми хочемо переходити. Якщо вони в різних папках, то необхідно писати повний шлях. Це, наприклад, що таке повний шлях? От ви коли в провіднику просто щось шукаєте, ось тут він пишеться диск G, календарні двадцять два двадцять три, і потім обираємо якийсь файл з усіма знаками. Тобто в провіднику можна завжди отак натиснути на цей рядок і подивитися весь шлях до файлу. Так, у нас вони в одній папці. Ну, робочий стіл — це також папка, вони обидва на робочому столі. Що я пишу? Просто назву файлу і його розширення. Ось тут, де href, чи хрю, чи href, пишу, це краще робити в кавичках, наскільки я пам'ятаю. І пишу собі зима, і розширення у нього там зима крапка H T M L. Зберігаю файл, зберегти, повертаюсь до браузера, оновлюю сторінку, бачу, що зима у мене стала гіперпосиланням, це закрию, щоб не заважало. Бачимо, зима стала гіперпосиланням, виділено кольором, підкреслено, натискаю на неї, переходжу на ту сторінку, що мені потрібно. І було б непогано, щоб тут була кнопка повернутися назад. Да? Не браузером користуватися, а щоб тут була якась кнопка. Давайте її тут створимо. Тик. Робимо таким самим макаром. А href дорівнює. Це, мабуть, буде у нас е, файл у мене той називається, та йо-майо, з цими мовами перемиканням один крапка H T M L.
H T M L, роблю slash A і хочу, щоб це був текст назад, повернутися назад. Оновлюю. Ось, зберігаю, оновлюю сторінку. Бачимо, з'явився текст назад, натискаю на нього, попадаю на цю сторінку. Натискаю на зиму, попадаю на цю сторінку. Ось таким чином ми зв'язали дві сторінки за допомогою гіперпосилань. Ось їх коди цих обох сторінок. Використовуємо тег А, атрибут, вказуємо, куди переходимо. Тег А, атрибут, вказуємо, куди переходимо. Поміж тегами А текст, який буде містити гіперпосилання. Питання тут є?
Нема.
Угу. <clears throat> Так. Зрозуміло, все. Тут добре. Тепер є ще така штука. Дивіться, гіперпосилання може вказувати на певне місце всередині сторінки, якщо туди попередньо вбудувати якір-мітку. Для визначення якоря також використовують теги А, але замість атрибута href задають атрибут name, значення якого, значенням якого має бути ім'я якоря. Воно може складатися з літер та цифр, але не повинно містити символів пробілу. Давайте, ну, це я показувати не буду, тому що необхідно дуже вели... ну таку не дуже величеньку, а величеньку сторінку створити. Просто розберемо тут на прикладі. Для створення посилання на встановлений якір потрібно у тегу А зазначити його ім'я в кінці адреси U R L після імені документу, відокремивши його символом решітка. Символ решітка вказує на те, що після нього записано назву мітку, а не ім'я файлу. Так, тобто, от у вас прикладі, який я хочу, щоб ви вдома зробили. Що взагалі, що робить е, якір-мітка? Дивіться, е, наприклад, є великий документ. От велика сторінка. От, наприклад, така велика сторінка, мій YouTube. Да? Я можу, ну, я її не бачу всю одночасно. Да? Мені, щоб побачити її всю, мені необхідно ось е, цим е, смугою прокрутки, да? Пере, переміщуватися. А ми можемо зробити так, щоб у нас були якісь кнопочки зверху або також текст. Ми натискаємо і всередині цієї сторінки автоматично одразу переходимо на необхідне нам місце. Тобто тут от трансляції, записи, плейлисти, а ми все одно будуть переходити на інші сторінки, а можна б зробили, зробити так, щоб це все було на одній сторінці, і ми за допомогою цих кнопок переміщувалися в межах однієї сторінки. Тобто це не на іншу сторінку ми попадаємо, а на якесь певне місце цієї ж самої сторінки за допомогою якорів. Давайте розберемося на прикладі, я думаю, буде краще зрозуміло, що тут відбувається. Що у нас тут є? Це те, що ви повинні робити.
Початок веб-сторінки, початок заголовку, title, посилання та якорі. Це пам'ятаєте, де title у нас відображається, де буде відображатися ось цей текст? Цей текст буде відображатися в назві вкладки. От у мене відображається назва документу, а якщо б я написав title там, у мене відображалося те, що було б поміж title. У мене тітла нема. Бачите, у мене head пустий і тітла нема. Це ми згадали, що таке head, що таке title. Далі, body. Починається е, сама веб-сторінка, текст на веб-сторінці. Іде звичайний текст, потім бачимо посилання на сайт Microsoft і слово буде блін. Натиснув на посилання. І слово буде, ну, посиланням буде слугувати слово Microsoft просто. Далі. Іде ще один абзац P. Е, І бачимо, що всередині цього абзацу є посилання на якусь веб-сторінку. От, а тепер можна перейти на a href main H T M L. Це буде моя особиста сторінка, мою особисту сторінку. Це буде як посилання. Ми можемо тут побачити, що от, а тепер можна перейти на мою особисту сторінку. Бачимо, що ось цей сам текст є у нас тут погано дуже видно, але бачимо, що він є гіперпосиланням, підкресленим. Так, до якорів тепер. Про те, як зв'язатися з автором, розповідається в, і далі йде, дивіться, та, те саме посилання, гіперпосилання. Але бачите, що ім'я показується Olen, Olen App, щось таке, через, через хештег пишемо ім'я. Це ми задали, що ось цей текст буде кудись переходити на ось це Olen, Olen App. А де ж це Olen App знайти? Ми такого нічого не знаємо. Потім пізніше ми бачимо, що бачимо, що бачимо, що зараз, що не подобається мені це, як воно тут зроблено у вас прикладом. Прийдеться мені по ходу самому робити це. Поганенький приклад у вас тут. З якимись поштами і так далі. Так вже ніхто давним-давно не робить. А, ладно, давай, давайте спробуємо зробити це самі. А, змінимо, змінимо тут, додамо кучу L I. контрол C, щоб просто зробити е, длинну страницю, довгу сторінку, щоб ми бачили, що ми переміщуємося по цій сторінці. Я просто накопіював, наставив, на, вставляв список. От зберегти, і ми побачимо ось таку річ, що в мене веб-сторінка вийшла досить довго.
Даніло, розумієш, що я зробив, да? Я просто її, коротше, зробив довгу, да і все. Щоб, як приклад, нам було, що це за якорі такі. І, наприклад, я хочу на весну, ось на цю, чи навіть на першу весну натискати і переходити до якоїсь весни, яка знаходиться майже в кінці. Щоб ми розуміли, що ми переходимо саме на неї, я зроблю їй колір її зміню. Це просто, це ще не якорі, не мітки. Це просто ми організовуємо роботу ще нашу. Слеш фонт. Так, дивимось, чи вийшло у мене зробити її червоною. І що? І не вийшло, да? Чого? Ага, тому що не коло, а колор. Зберегти, оновити. Бачимо, все червоне. Тобто, ще раз, з першої весни хочу, щоб в межах однієї сторінки у мене перемотувалась сторінка і показувала мені ось цю червоненьку весну в самому кінці. Так, як ми це робимо? Для цієї весни ставимо посилання на ній. Тобто це буде так само посилання А. Закриваємо його. Тут атрибут наш вже нам відомий. І пишемо, що посилатися він буде на якусь цікаву, як ми назвемо цей якір, хай буде одиничка. Просто на якір одиничку. Тепер, отут, де ця весна, нам необхідно так само вказати, що ми зв'язуємо. От ми вказати, що це саме і є наша одиничка. Так само я його беру в А, в тег А, слеш А. Але тут замість href пишу name вже. Тобто ось це і буде моя одиничка. Name дорівнює один. Зберігаємо, оновлюємо. Бачимо, весна стала посиланням, натискаю на неї, і сторінка автоматично перемоталася. Перемоталася до ось цієї весни. Ну, нижче просто нічого нема. А давай спробую зробити нижче і побачимо, весна, по ідеї, должна стати з самого верху сторінки. А ну-ка, додамо, тобто, ще ось таких кусочків.
Вона у нас червоненька, ми її не загубимо, ми зорієнтуємось. Роблю ще довшою веб-сторінку. Зберігаю, оновлюю. Бачимо, ось вона така довга. Я хочу з цієї весни, щоб прокручувалося до цієї. А в мене їх там ще вистачає. Натискаю. Ой, прокрутилася оця красненька, червоненька стала вгорі. Ще раз. В той, на яку ми хочемо, той текст, на якому ми хочемо, на який ми хочемо натискати, щоб кудись переходити. Ми так і залишаємо е, атрибут href, пишемо, е, він буде дорівнювати у нас назві міт, мітки, назві якорю. Назва якорю пишеться через, е, починається з решітки. А ту назву ми вказуємо в тому місці, де ми хочемо, щоб він переходив. І тоді у нас у тега А буде вже атрибут не href, а name. І оце ім'я мітки, одиничка тут і є. Питання є до мене?
Нема.
Нема. Ваше завдання, в принципі, перекатати, тупо перекатати усього-навсього ось цей приклад два три. Поки що перекатуєте. Далі у нас будуть і самостійні, і практичні, будете створювати сайти, потім будете розвлікатися з цим самі. Поки що перекатати приклад два три. Ну і зрозуміти, як це все працює. Якщо питань нема, якщо все зрозуміло, то дякую за увагу. Відеозапис з'явиться трошки пізніше ось тут. І якщо є питання, з'являться, ще можете писати в Viber. Дякую за увагу, до побачення.
До побачення.